Чи справді західні партнери обговорюють крах України? Про це ми говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
У виданні The Times вийшла стаття «Настав час поговорити про падіння Києва» колумніста Єна Мартіна. Пане Ігорю, ви читали цю статтю, ви її бачили?
Да, я її бачив, звичайно.
Тоді я дуже коротко. На дворі липень 24-го року і російська армія стоїть перед воротами Києва. Президент Зеленський виступає в екстреному ефірі і повторює зухвалі слова, вперше вимовлені у лютому 22-го року, що йому не потрібно їхати з України, йому не потрібно таксі, а йому потрібні боєприпаси, щоб залишатися і боротися з росіянами. Якби тільки Захід прислухався і зробив більше, коли хоробрі українці благали про допомогу, це могло б кардинально змінити ситуацію. Поки союзники сперечалися, а Штати у результаті все ж таки виділили ще 60 мільярдів доларів як допомогу, весна перейшла в літо, а путінські війська, використавши час, прорвали лінію фронту на півдні та сході. Українська армія, що відступає, змогла лише сповільнити їх просування. Коли росіяни наблизилися до столиці, нова хвиля біженців залишила Україну у пошуках захисту від бомбардувань, що не припиняються. Саме такий жахливий сценарій зараз розглядають західні політики. Події змушують військових та цивільних лідерів у Лондоні, Вашингтоні, Парижі та Брюсселі пропрацьовувати можливі сценарії катастрофічного краху українських військ, позбавлених необхідної їм зброї та боєприпасів при відсутності повноцінної мобілізації. Пане Ігорю, і власне, як ви думаєте, чи дійсно от обговорюють крах Києва десь за кордоном? І якщо про це вже пишуть, то чи, до прикладу, зараз стрепенуться наші партнери і допомагатимуть більше?
Ну, вони, звичайно, такий апокаліптичний сценарій, який тут змальований, не розглядають, тому що, дивіться, з об'єктивних причин він просто неможливий. У Росії не вистачить стільки сил, навіть враховуючи виснаженість України, недостатність підтримки і багато інших якихось моментів. На Росії вони час від часу запускають тези про спробу там, ну, останню спробу якогось максимального наступу на Харків і все. Тобто, по всьому іншому вони, ну, десь можуть там рухати лінію фронту, але це не буде в форматі якихось там великих проривів, втрат території і так далі. У них є ще мета захопити остаточно Донецьку і Луганську області, ну, щоб можна було сказати, що якісь там цілі війни виконані певною мірою, і спробувати після цього поставити крапку. Але зрозуміло, що мова не йде про там захоплення більшої частини України або реалізацію того сценарію, який описаний в Таймсі, да, був. Тому от в цьому контексті, мені здається, це більшою мірою схоже на таку інтелектуальну спробу дійсно звернути увагу Заходу, що він, м'яко кажучи, недоопрацьовує і не виконує взяті на себе зобов'язання. Тобто питання не в тому, що Україна там просить більше, ми просимо просто виконати ті обіцянки, які нам були дані. І давалися вони, до речі, з ініціативи, в тому числі наших країн-партнерів. Тобто вони самі розуміли всю небезпеку, всю загрозу, небезпеку для себе в тому числі, і говорили про цю допомогу. Зараз, коли тут ми маємо певні проблеми з цією допомогою, Їх треба більш оперативно вирішувати. Там ще цікавий такий факт. Стаття закінчується, по суті, тим, що це навіть апеляція не до Сполучених Штатів, це значною мірою апеляція до Європейського Союзу. Да, що Європа, яка має в 10 разів вище ВВП, ніж Росія, в 3 рази більше населення, вона і на 10% не на 10% не робить те, що вона насправді може робити. А якщо вони зараз це зроблять, то літом ми будемо мати зовсім іншу картину. Тут трошки дивно є згадування, наприклад, там про нашу мобілізацію, тому що, ну, давайте відверто, це на сьогоднішній день не ключова проблема, вона дуже важлива, але якщо ми беремо там, ну, з точки зору певної стратегії, це далеко не ключова проблема щодо там ситуації на фронті. Якби в нас були зараз там Тауруси, інші далекобійні ракети і так далі, то росіяни би не мали такої переваги, в тому числі і в живій силі на фронті. Чому? Тому що просто би наносилися удари по їхнім там складам в тилах, виносилася вся логістика, і вони, відповідно, ну, нічого не могли би робити безпосередньо на фронті. Тому, знаєте, я би цю статтю розглядав як статтю засторогу, але засторогу, яка спрямована в першу чергу на західних інтелектуалів, на західних політиків, що вони, там от є прекрасна фраза про втомленість громадської думки, да, на Заході. От в них втомленість громадської думки, в нас втомленість суспільства від реальної війни і ще більше втомленість наших військових. Але це, знаєте, ну, такий дуже прозорий натяк, що Європа не тими речами, світ взагалі не тими речами займається, якими повинен займатися. І автор статті, він однозначно підтримує Україну, вважає, що підтримка повинна бути серйозно збільшена. Тобто він, ну, спонукає певною мірою, да, і вказує там західним елітам, в тому числі, що вони роблять трошки не те, що повинні робити. Я сподіваюся, що якраз такі статті, їх не треба розглядати з точки зору якоїсь там зради, наприклад, да, вони навпаки можуть спровокувати більш активну дискусію і спонукати західні уряди, в тому числі інтенсифікувати свою допомогу Україні. Ми зі свого боку, ну, повинні робити все, що від нас залежить, але зрозуміло, що зараз, ну, в значних питаннях м'яч, ну, явно на полі наших партнерів, які поки не доопрацьовують і не доопрацьовують серйозно.
Пане Ігорю, ну і власне The Times – це не єдине видання, яке пише про це. От, до прикладу, The Economist попереджає про збільшення загрози нового масштабного наступу вздовж усієї довгої лінії фронту з настанням саме теплого літнього періоду. І на фоні цього з'являється інформація вже від Франції про те, що вся техніка, яку вони знімають з озброєння Франції, буде надходити в Україну. Ну і тут безпосередньо йдеться про наземну техніку, БТРи або ж танки легкоколісні, оці Еймікси. Разом з тим можемо згадати так само і інтерв'ю пана Кулеби з Політико, коли він каже, що ви розумієте, в чому суть? Виходить таке замкнене коло, коли від нас хочуть перемог на фронті, але нам не дають зброю, і коли ми не зможемо досягти цих перемог, нам кажуть, ну, ви не могли досягти перемог, ну, нащо вам тоді вже давати щось? Такі статті з'являються от, ну, напередодні саме такого теплого літнього періоду. Українцям варто задуматися, українцям варто мобілізуватися, більше працювати. Чи вдасться, до прикладу, досягти якихось домовленостей з іншими країнами?
Я думаю, що вдасться, тому що, дивіться, Україна та насправді зараз розуміє демонструє, точніше, розуміння серйозності ситуації. І в цій же статті The Economist там пишеться, що Україна почала і укріплення активно будувати, і хоча з політичної точки зору, вони, до речі, правильно звертають на це увагу, з політичної точки зору це, можливо, не сильно правильний крок, але з військової точки зору, ну, це те, про що говорив, наприклад, головнокомандувач, ну, вже колишній Залужний, ще в минулому році, що ми на всякий випадок повинні ці укріплення мати. Да? Ми будемо звільняти території, але тоді там просто перша лінія перетвориться на другу, потім вона перетвориться на третю. Яка різниця? Да? Але вони повинні бути. Тому там, знов-таки, не все так песимістично, ну давайте відверто. Зараз у Росії, і це будь-який військовий експерт скаже, я політолог, я не експерт, але це ж видно з відкритих навіть джерел, у Росії зараз таких сил немає. Да, їм треба для того, щоб почати якийсь там наступ вздовж лінії фронту, мобілізувати мінімум там, ну, до 300 тисяч чоловік. Поки такі процеси ми також не спостерігаємо. Це не справа одного дня і це неможливо приховати. Якщо вони це почнуть, а вони з великою ймовірністю це почнуть, ну, ми відповідним чином змушені будемо на це тоді реагувати. І в контексті тих укріплень, які зараз активно вже будуються, і в контексті в тому числі тієї допомоги, яку ми отримаємо від наших країн-партнерів. Франція тут якраз просто демонструє гарний приклад, що дивіться, ми будемо переходити на збільшення цих поставок, тому що тоді Україна зможе дати гідну відповідь Росії. Але знов-таки, в першу чергу, треба збільшувати кількість снарядів, ракети і тому подібне. І от тут цікавий ще момент. Оті навіть снаряди, які знайшла Чехія, вони вже в максимальних об'ємах почнуть поступати в Україну, ну, там, в кінці травня, на початку червня. Тобто, я думаю, що до можливого наступу, який там може планувати Росія, Україна точно буде готова. Ну, готова, принаймні, ну, можливо, там не на 100%, але, ну, набагато краща буде ситуація, ніж на початку цього року, коли вони там дорівняли з землею Авдіївку і ще там пару тижнів після цього намагалися захопити навколишні села. Але дивіться, вони навіть на такому обмеженому театрі бойових дій видохлися і видохлися достатньо швидко. Да, вони спробу обов'язково зроблять, якось, знаєте, ще там літом переламати ситуацію, щось таке показати, але ми про це вже зараз знаємо, про це пишуть західні ЗМІ, ну тоді питання до урядів. Тепер, знаєте, наш прем'єр-міністр, міністр оборони, президент може приїжджати в будь-яку країну, брати оці роздруківки і показувати, казати, що дивіться, ну, журналісти навіть розуміють, ну, та в плані навіть, що вони не військові, да, вони розуміють, що відбувається і що нам потрібно для того, щоб це стримати. Ну, то давайте пришвидшити якось всі ці поставки. І по, наприклад, європейському треку ми збільшення цих поставок бачимо. Воно є реально і воно буде йти далі по наростаючій. Не забуваємо про літаки, які повинні якраз також до літа з'явитися у Україні. Це також буде важливий фактор, який, я думаю, допоможе нам стримати наступ Росії. Але при цьому, якщо західні інтелектуали, як, до речі, там три десятки, майже чотири десятки нобелівських лауреатів, які вчора там підписали листа, також такого публічного, да, про те, що максимально допоможіть Україні, зупиніть Російську Федерацію. Якщо вони будуть цю тему піднімати все активніше і малювати її в похмурих тонах, тут просто головне не, знаєте, не передавити ситуацію, показувати, що да, є загроза, але все в наших руках в тому числі. Допомогли Україні і немає цієї загрози. А якщо не допоможете, ну то дійсно побачите рано чи пізно танки на території, російські танки на території Російського Європейського Союзу. Це буде. Тому що Путін від цієї ідеї тоді не відмовиться. В нього тоді остаточно вже поїде дах, хоча там нема чому їхати. І він буде вважати, що якщо в нього вийшло з Україною, хоча б там, знаєте, частину якусь захопити і утримати, то чому б йому не спробувати тепер шматок відірвати у країн Балтії, кинувши таким чином, знаєте, там цю рукавичку прямо в обличчя НАТО і розуміючи, що тоді не буде такої відповіді, яка повинна була насправді бути.
Пане Ігорі, власне, щодо НАТО, у статті The Times також, от насправді усупереч поширеній думці, що це вічний заморожений конфлікт, у якому жодна зі сторін не може досягти вирішальної перемоги, на лінії фронту йдуть запеклі бої і існує реальний ризик, що українські війська будуть відкинуті назад. Лідери НАТО мають сподіватися, що їхня липнева зустріч у Вашингтоні на саміті, присвяченому саме 75-й річниці Альянсу, не буде поглинена та зіпсована такою кризою. Ну і фактично, пане Ігорю, тут ще щодо НАТО можемо згадати нещодавню заяву Кондратюк. Навіть якщо Конгрес Штатів надасть Україні пакет військової допомоги без повноправного членства у НАТО, ця допомога лише дозволить тримати фронт. Ну, тобто тримати оборону, не відгризати оту завойовану вже землю Російської Федерації, окуповану, анексовану, а тримати принаймні ту лінію, яку маємо зараз. Тому зараз нам потрібна спільна робота, аби досягти потужних рішень на липневому саміті НАТО у Вашингтоні. Нам треба формувати свою переговорну позицію. Нам не слід боятися вести дискусію, як на яких умовах і в яких форматах ми можемо стати членами НАТО. Колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен просуває ідею вступу до НАТО спочатку лише неокупованої частини України. Таке бачення підтримує міністерка Нідерландів Кайса Оллонгрен, а також такий варіант готові підтримати і в країнах Балтії. Такий варіант Україні підходить?
Ну, він не дуже насправді підходить, тому що ми повинні розуміти, що це таке, знаєте, неформальне визнання того факту, що Росія там, ну, контролює принаймні тимчасово частину українських територій. Але, дивіться, ми не повинні, на жаль, відкидати подібний варіант взагалі як неможливий. І от поява статей, які ми сьогодні з вами обговорюємо, це ж далеко не перші статті, повірте, там з'являються ще гірші, просто ми менше з ним приділяємо уваги, в яких деякі інтелектуали, так звані, да, закликають навпаки піти на зустріч Путіну, віддати йому частину України і таким чином якби завершити війну. Їм головне, щоб, знаєте, не було цього великого конфлікту, а те, що це буде за рахунок України, їх мало, скажімо, цікавить. Тому в цьому контексті ну, звичайно, варіант там вступу частинами для нас не дуже підходить, бо треба розуміти одну дуже просту річ. Якщо таке гіпотетично відбудеться, то рішення тоді про відвоювання далі територій буде в тому числі виноситися на розгляд всіх інших 32 країн-членів Альянсу. І там будь-яка країна може сказати, що якщо Україна це почне робити, вона буде робити це сама, а ми жодним чином це втручатися не будемо. І накладе вето, ну, наприклад, Угорщина, щоб далеко не ходити. Да, вона може це зробити. Тому це варіант, знаєте, такий дуже-дуже-дуже крайній. Якщо, скажімо, там Росія продемонструє в наступному році, що вона готова воювати ледь не вічно, тоді, можливо, а в нас немає сил, ну це об'єктивно, повністю їх там викинути, знищити, просто через те, що їх до біса багато. Тоді, можливо, прийдеться думати над якимось іншими варіантами і сценаріями. Але поки цей варіант повинен бути там дуже запасним. Да? Ми повинні реалізовувати все ж таки інший сценарій максимальної допомоги з боку країн Заходу, дуже багато високоточної зброї, максимальне нищення там російської армії, ну а потім дивитися, до чого ця ситуація може призвести.
Російський наступ, безумовно, був би катастрофічним для українців. Це також ставить Захід перед складними проблемами. Наприклад, чи пошлють союзники свої війська на захист Києва? Президент Макрон явно відчув небезпеку і намагається схилити Захід до більш силового підходу, порушуючи питання можливості введення сухопутних військ. Інші країни, наприклад, Німеччина, категорично заперечують такому сценарію. Коли ж нарешті буде зрозуміло, що мир для населення Європи гарантований лише за допомогою сили? Коли Україна впаде, якщо Україна впаде, а Путін перейде до прямої загрози Балтиці, Польщі, Фінляндії, Швеції та Норвегії. Чи свідчить це про те, що все ж таки Європа готується до війни?
Ну, Європа готується, ми це бачимо, і вони збільшують оборонні бюджети, вони проводять спільні навчання, вони ну, реально вже розробляють певні плани на випадок там атаки з боку Російської Федерації. Тобто це вони роблять. Деякі країни роблять це набагато ефективніше. От, скажімо, там Фінляндія, Швеція, країни Балтії, Польща. Деякі країни перебувають в якомусь такому, знаєте, дивному оцепенінні. І я ще можу зрозуміти країни, які там далеко, типу Португалії, Іспанії, але там Італії, наприклад, да, там деякою мірою. Але я не сильно розумію, скажімо, Німеччину, яка, от, знаєте, таку займає достатньо аморфну позицію з однієї простої причини. Якщо щось почнеться в плані між Росією і НАТО, ну треба ж розуміти, що Німеччина, німецьке питання стане центральним для ідеології, якою будуть і далі отруювати росіян. Вони знов запустять ці меми «можем повторити» і от всю іншу дурню, яку вони там роками насправді прокачують в Російській Федерації і будуть прокачувати надалі. І Німеччина може стати якраз потім жертвою, оскільки вона і не має власної ядерної зброї, це також важливий дуже момент. І вона має з одного боку начебто і сильну армію, але ця армія чорт зна коли останній раз брала участь взагалі в бойових діях. Як вона себе поведе у війні проти Російської Федерації, ну це питання відкрите. Розумієте, насправді це питання відкрите для армій багатьох країн Європейського Союзу, які є одночасно і арміями НАТО. Тому що, ну, країн, ну, Альянсу, да, тому що вони, крім навчань, ні в чому іншому участь не брали. І французам там простіше, і британцям, оскільки вони, ну, чи там приймали достатньо багато років і раніше участь в різних там війнах, які були по всій планеті. Хай це були війни не такого формату і масштабу, як зараз, між Росією, ну, коли Росія почала війну проти України широкомасштабну, але тим не менше вони досвід має. А по іншим питання, тому їм треба зараз навіть не стільки навчаннями займатися, а скільки дійсно збільшувати витрати на оборону і паралельно максимально підтримувати Україну і молитися, що Путін вичерпав весь свій потенціал тут. І повністю от ми ж одну армію вже знищили, ну це факт, який визнають навіть росіяни, вся та професійна, яка була, але ж вони набирають другу, потім будуть пробувати набрати третю, то от їм треба молитися, що всі ці армії тут загинули, або Росія отримала такий удар, щоб вона ніколи на них не полізла. Тому що деяким країнам просто погано буде через те, що вони маленькі за розмірами. Розумієте, вони просто цю орду не зупинять в силу того, що нема де зупиняти. І от це розуміння, ну я так от спостерігаю навіть там по цим, ну по західним медіа і по своїм колегам там з цих країн, які це обговорюють, воно до них вже дійшло. Тобто вони зрозуміли, що це реальна небезпека, і історія про 26-й рік – це вже не якась там далека футурологія. Це ось-ось може відбутися, буквально там ледь не з дня на день. І їм треба приймати якісь інші рішення. Але я ще раз повторюся, найкраще рішення – це підтримувати Україну і ЗСУ. І сподіватися, що після цього оці варіанти у Путіна просто зникнуть, ну або зникне врешті-решт сам Путін. Там щось відбудеться на Росії, буде якийсь новий режим, який явно не буде думати про напад на країни НАТО.
Автор видання пише, що виступає за максимальну військову підтримку на тій підставі, що Україна має перемогти. Наслідки часткової чи повної поразки будуть катастрофічними. І західне населення почало це розуміти. Але на комфортабельному заході, далеко від лінії фронту, ми маємо ліниву звичку видавати бажане за дійсне і бути не готовими до неприємних сюрпризів. Стомлена західна громадська думка, схоже, змирилася з тим, що хоча ми й допомагаємо українцям захищати свою батьківщину, вони зайшли в глухий кут перед тим, що швидше за все буде своєрідною мирною угодою, яка закріплює нинішні лінії бойових дій. І тоді ми зможемо подумати про щось інше. Пане Ігорю, як ви вважаєте, Україну схиляють до перемовин?
Ні, я поки не бачу якогось там схиляння до перемовин, хоча сьогодні була така заява там з боку Шольца про те, що ведуться якісь там перемовини, ну, точніше, не перемовини, а дискусії, да, і в цих дискусіях якби приймає участь Україна. Ну, від часу такі думки до нас долинають, і, ну, треба розуміти, що різні сценарії, вони, звичайно, прораховуються в світі. І це нормально. Ну, всі країни повинні мати якісь певні запасні варіанти, сценарії і так далі. Більше я скажу, Україна також повинна мати такий сценарій запасний, на всякий випадок. Але наше головне завдання зараз, щоб наше бачення, наш сценарій був основним.
От зараз у нас такий сценарій один. Ми вибиваємо росіян, повертаємо території і живемо далі собі спокійно в якості членів НАТО і членів Європейського Союзу. Якщо почнуться якісь модифікації з врахуванням того, що Росія там, не знаю, просто впреться рогом, там, вчепиться в частини якихось територій наших і не буде їх віддавати, і ну, почнуть більш активно піднімати питання якихось там перемовин і так далі, ми на всякий випадок, я підкреслюю, на всякий випадок, щоб, знаєте, потім якісь там зраді не звинувачували, повинні мати, ну, сценарій і на цей випадок, але щоб цей сценарій був український, щоб ми все одно для себе залишали простір для маневру. І ми робили так, як, ну, буде максимально відповідати нашим національним інтересам. Я, до речі, про це вже кажу, ну, рік точно, і на різних закритих форумах, там, які в Україні відбуваються. Це важливий дуже аспект. Україна повинна мати кілька сценаріїв. Вони повинні бути пропрацьовані, вони повинні бути аргументовані. Ми повинні презентувати їх на оцих закритих зустрічах експертів і представників там, ну, урядів, да, які відбуваються по всьому світу. Тому що Україну там підтримують, нам, ну, хочуть допомагати, але якщо ми не запропонуємо варіанти, нам тоді нав'яжуть якийсь варіант. Просто вийдуть різні країни і скажуть: дивіться, ми вас будемо підтримувати далі за умови. І нам не буде чим це крити. Коли з'являються такі статті або заяви Шольца, що якісь перемовини, ну такі поки експертні, ведуться. От просте питання, а як там представлена позиція України? Ми про це не знаємо, можливо, і не повинні зараз знати, це закрита історія. Але хотілося б вірити, що ці сценарії є, і Україна якраз робить все для того, щоб наш сценарій, одна там папочка сценаріїв, от наш сценарій лежав на горі цієї папки, і всі країни діставали спочатку його, а потім вже починали шукати якісь там інші варіанти, які не дуже нам вигідні.
Автор статті розглядає і інші можливі сценарії, окрім військової поразки. Пише, що у Росії може статися переворот або новообраний президент Трамп може спробувати нав'язати припинення вогню та фактичну капітуляцію України. Можливо, Київ утримається, а Європа візьме себе в руки, використовуючи вплив свого валового внутрішнього продукту, що вдесятеро перевищує російський і при втричі з половиною рази більшому населенні. І отут, пане Ігорю, перше, це переворот у Росії. Так, ми вже бачили фактично ці теракти, які відбувалися на території Російської Федерації, що Росія про них теж знала, але не була готова, або недооцінила, або немає кому. Але це вже зовсім інше питання. І друге, якщо, до прикладу, Трамп як президент Штатів новообраний дорівнює капітуляція України, як ви розглядаєте ці два варіанти? Можливість перевороту і обрання Трампа?
Ну, дивіться, переворот в плані там приходу якихось демократів на Росії неможливий. Якийсь переворот з точки зору там поділу влади після смерті Путіна там, чи відходу Путіна, да, він може мати місце.
Чи отримаємо ми за результатами владу, яка на Росії, владу, яка буде краще ставитися до України? Та абсолютно ні. Може бути таке, що ще гірше, хоча здавалося б, куди ще гірше. Але з іншого боку, будь-які такі внутрішні історії на Росії нам вигідні. Чому? Тому що в них менше уваги будуть вони приділяти війні, Україні, і їм треба буде мобілізувати всі ресурси для внутрішньої гризні. Тому я можу тільки їм побажати більше того, що в них там може відбутися потенційно, зведення рахунків, війни оцих башт Кремля, якихось там замовних вбивств і багатьох інших якихось речей. Ну, тому що це буде робити просто їх слабшими. І ну, це треба якби враховувати. А з приводу Трампа, який може примусити Україну до миру, я також не дуже сильно вірю в цю історію. Чому? Тому що, ну, Трамп прагматик. І, по-перше, йому треба перемогти, що далеко не факт, враховуючи там особливо останню динаміку. І, по-друге, ну, такі речі так просто не вирішуються. Розумієте, оця прив'язка Трампа до того, що він там може відразу вирішити ці питання, або він якось дуже проросійсько налаштований, навпаки, може його змусити зайняти діаметрально протилежну позицію. І, до речі, в контексті варіантів, про які я згадував, нам зараз не на офіційному рівні, не на офіційному, але на достатньо ґрунтовному, на всякий випадок треба будувати якісь містки із командою Трампа, яку він формує, на всякий випадок. Що якщо він там стане президентом, що дійсно для нас не найкращий варіант, ми мали пропозицію, яку ми можемо йому зробити, показати йому своє бачення, відстояти це бачення і зробити все так, щоб президент Сполучених Штатів був на боці України, а не я за 24 години закінчу війну. Ну на чому? На тому, на чому там я буду за нею спостерігати. Там, типу, заморозили там конфлікт, ну, війну і все. Да? Такий варіант нас, звичайно, не влаштує. Але до цього треба готуватися.
Як би там не було, ми ризикуємо згаяти один із головних уроків українсько-російської війни. Відкат до самозаспокоєності щодо європейської безпеки після холодної війни – це точно не варіант. Нам потрібно зовсім інакше думати, наскільки небезпечні погрози, відповідним чином озброюватися, готуватися до гіршого конфлікту з Росією і в кращому разі сподіватися, що будемо приємно здивовані. Як ви вважаєте, чи дійсно не згаюють часу і винесуть уроки, досвід саме з російсько-української війни?
Ну, дивіться, вони на початку року заворушилися, і Європа діє набагато більш активніше, ніж це було там навіть, я мовчу про 22-й, навіть ніж було в 23-му. І от динаміка розвитку подій, оці неадекватні речі, які все більше і більше собі дозволяє Путін, можливо, підштовхнуть Європу все ж таки до розуміння, що поразка в тому чи іншому форматі України, а ну давайте так, не поразка, тому що поразки не буде хоча б через те, що ми незалежність зберегли, да, і збережемо її надалі. Досягнення Путіним деяких своїх цілей, отак правильно буде, да, йому розв'яже руки просто для якихось подальших агресивних дій вже по відношенню до Європейського Союзу. І щоб просто цього не допустити, треба зробити все для того, щоб Путін цих цілей не досяг. Оце повинно стати аксіомою для Європейського Союзу. І це повинно потім перетворитися на максимальну допомогу Україні. Шанси на це є. І стаття, до речі, на оптимістичній ноті закінчується. Ну, приємно здивований, це коли мається на увазі, коли Україна там розіб'є Путіна і так далі. Да? Ми також всі це віримо, і я переконаний, що воно так фінально і буде, але для цього треба постаратися. Європі треба старатися вже зараз.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Ігор Рейтерович.